Hi, I'm Brody.
Hi, I'm Lily.
And we're Lucas and Friends.
Hi, I'm Lucas.
Оберіть алфавіт. А. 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 Хороша робота. Ідеально. Дивовижно. А. Ананас. Б. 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 Молодець. Фантастично. Дивовижно. Б. Барабан. Б. В. В. Хороша робота. Ідеально. Дивовижно. В. Валіза. Хороша робота.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Г. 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 Молодець. Дивовижно. Г. Гуси.
Г. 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 Хороша робота. Дивовижно. Г. Гудзик. Д. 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 Молодець. Фантастично. Ідеально. Дивовижно. Д. Дерево. Заберіть іграшку. Е. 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 Хороша робота. Фантастично. Ідеально. Дивовижно. Е. Ему. Є. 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 Молодець. Дивовижно. Є. Єнот. Ж. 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 Хороша робота. Фантастично. Дивовижно. Ж. Жаба.
З. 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 Молодець. Дивовижно. З. Зуб. И. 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 Хороша робота. Ідеально. Дивовижно. И. Дитина. І. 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 Молодець. І. Іграшка. Хороша робота.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Ї. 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 Хороша робота. Ідеально. Дивовижно. Ї. Їжак. Ї. Їжак. Йот. Й. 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 Молодець. Фантастично. Ідеально. Дивовижно. Йот. Йога. К. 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 Хороша робота. Фантастично. Дивовижно. К. Кукурудза.
Заберіть наклейку. Л. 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 Молодець. Ідеально. Дивовижно. Л. Літак. М. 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 Хороша робота. Фантастично. Ідеально. Дивовижно. М. Морква. М. Морква. Н. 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 Молодець. Н. Фантастично. Дивовижно. Н. Ножиці.
Peekaboo. Peekaboo. Peekaboo.
О. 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 Хороша робота. О. Огірок. П. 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 Молодець. Фантастично. Дивовижно. П. Пінгвін.
Р. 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 Хороша робота. Дивовижно. Р. Риба. С. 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 Молодець. С. Слон. Т. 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 Хороша робота. Дивовижно. Т. Тигр. У. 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 Молодець. Дивовижно. У. Україна. Ф. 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 Хороша робота. Дивовижно. Ф. Фотоапарат. Х. Х.
Х. Х. Молодець. Дивовижно. Х. Хліб. Ц. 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 Хороша робота. Фантастично. Дивовижно. Це. Цукерки.
1, 2, 3.
Ч. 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 Молодець. Дивовижно. Ч. Чай. Ш. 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 Хороша робота. Ідеально. Фантастично. Дивовижно. Ш. Шапка. Щ. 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 Молодець. Ідеально. Фантастично. Ідеально. Дивовижно. Щ. Щітка. М'який знак. М'який знак, м'який знак, м'який знак. Хороша робота. Дивовижно. М'який знак. Сіль. Заберіть іграшку.
Ю.
Ю, Ю, Ю.
Молодець. Фантастично. Дивовижно. Ю. Юшка. Я. Я. Я.
Я.
Хороша робота. Ідеально. Дивовижно. Я. Яблуко.